Доброго дня, мої маленькі зірочки! Я дуже рада бачити кожного з вас. Хоч ми і далеко, але ж музика нас єднає. Тож починаємо нашу музичну подорож. Привітаємося! Добрий день, долоньки, добрий день вам ніжки, добрий день вам щічки, усміхніться всі. Ще разочок повторимо ці слова без супроводу, тільки рухами. Добрий день, долоньки, добрий день вам щічки, добрий день вам ніжки, усміхнімося всі. І ще разочок повторимо з музичним супроводом. Добрий день, долоньки, добрий день вам ніжки, добрий день вам щічки, усміхніться всі.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, малята!
Малята, послухайте, що це за звуки?
Да це ж співає віхола. Віхола гуде. Це справжнісінька зима. Дітки, а хто малює візерунки на віконці? І кого ми зустрічаємо взимку на вулиці? Так, Морозенка. Він щипає нас за щічки.
Ой, на вулиці мороз, і сердився, і бурчав, дмухав холодом навкруг, щоки надував. Дмухав холодом навкруг, щоки надував. Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не мороз, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися. А мороз не відстає, тихо підкрадається, і за носик, і за щічки боляче щипається, і за носик, і за щічки боляче щипається. Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не мороз, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися. Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не мороз, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
Малята, а заспіваємо пісеньку про морозець. Але ж спочатку уважно послухаємо, а потім виконаємо рухи, повторюючи за мною.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Така весела, гарна пісенька про зимоньку. Та ще ми ще один раз її повторимо і виконаємо під неї рухи. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Малята, а морозинко на нас дихає. Тож треба зігрітися, а перетворимося на зайчиків. Ось, подивіться, які вони гарненькі, біленькі і люблять стрибати. Стрип-скок, стрип-скок. Тож допоможемо їм теж виконати рухи.
Угору ми стрибаємо, стрибаємо усі, танцюємо, як зайчики, як зайчики малі. Стриб, стриб, скок, стриб, стриб, скок, танцюємо, як зайчики малі. Стриб, стриб, скок, стриб, стриб, скок, танцюємо, як зайчики малі.
Пострибали зайчики, а тепер ховаються від хитрої лисички-сестрички.
На галяві близь ялинки зайчата стрибали, танцювали, веселились, пісеньки співали. Раптом, де тут не візьмись, з'явилась лисиця. Як зловити зайченят, вона знана мастериця. Тільки зайці за ялинку швидко заховались. Де ж зайчата рудохвоста, так і не дізналась.
Знову разом близь ялинки зайчата стрибають, веселяться, в ігри грають, пісеньки співають. Знову раптом близь ялинки з'явилась лисиця. Як зловити зайченят, вона знана мастериця. Знову ж зайці за ялинку швидко заховались. Де ж зайчата рудохвоста, знову не дізналась. Знову зайці.
Діти, наші ручки працювали, а тепер вони відпочинуть, але ж не просто так, а виконають пальчикову гру, яка називається «Сніжинка». Тож приготуємо наші пальчики, уважно спостерігаємо і виконуємо рухи.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Повторимо ще раз.
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Молодці, малята! Я думаю, у всіх добре все вийшло.
Ми мандруєм по землі, віхола гуде, скоро казка і Різдво у наш дім прийде.
Зупинись, почекай, швидко так не втікай, білченят на свято ти, друже, підвези.
Ми мандруєм по землі, віхола гуде, скоро казка і Різдво у наш дім прийде.
Діти, ось і закінчилась наша зимова музична подорож. Ви гарно співали, танцювали, грали з Морозенком. І нехай вам буде завжди тепло і затишно. До наступної музичної зустрічі!
До побачення, до побачення.